Євангеліє від Марка, 10 розділ. Я буду читати з 33 вірша слова Ісуса Христа. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть Його, і поганам Його видадуть, і насміхатися будуть із Нього, і будуть плювати на Нього, і будуть Його бичувати, і вб'ють. Але третього дня Він воскресне. Займайте, будь ласка, свої місця. Сьогодні я разом з вами хотів би переглянути ці слова. Знаєте, це ще час, коли Ісус іде до страждань, Він проходить через Єрихон, і Він починає учням наперед говорити ці слова. Ще цього немає, ще все це має відбутися, але Він говорить точно <coughs> з усіма деталями, описуючи, що він буде виданий первосвященикам і книжникам, і засудять на смерть його, і поганам його видати. І насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати. Знаєте, коли перечитуєш книгу Ісая, 46 розділ, в ньому описується велич Бога. І він говорить, хто такий, як я, той, хто сказав наперед, і воно сталося, і воно відбулося. Не може ніхто з нас сказати, щоб знати все досконало наперед. Сьогодні аналітики тільки можуть догадуватись, складати якісь обставини, виводити якісь формули. І то вони говорять, якщо так, то буде отак, а якщо отак, то можливо буде так. Господь чітко говорить наперед про себе, про своє страждання. Сказано так, 46 розділ, 10 вірш. Що звіщаю конець від початку і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Христос наперед показує учням, що має з ним відбутися. Він описує свої страждання. Безумовно, учням хочеться йти в Єрусалим для того, щоб Христос став царем. І якщо ми подивимось трошки далі по контексту, то Яків і Іван, сини Зеведеєві, вони підходять і вони говорять про те, щоб їм сісти зліва і справа в Його царстві. Вони ж розуміють, що Христос є Син Божий, Він Бог. І по старому заповіту Він говорить про царювання того, хто буде царювати з коліна Давидового. Вони вже бачать в ньому царя. Але для них складність, вони не готові йти, вони не хочуть йти на ті страждання, які він описує. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб нагадати собі про хрест Господа нашого Ісуса Христа. Хрест – це совокупність усіх страждань, через які пройшов наш Господь. Перше – це там, в домі Каяфи, де його били. Потім у Ірода, де над ним знущалися воїни. Потім у Пілата, де його знову бичують, знущаються над ним. І потім уже ведуть його на хрест. Хрест – це совокупність усіх страждань, через які пройшов наш Господь. Ці страждання він називає чашею інколи. Якщо ми подивимося трошки нижче по контексту, то якраз Христос і говорить Якову і Івану, чи можете ви пити чашу, яку я буду пити? Він говорить, що ви будете пити, але потім, значно пізніше, коли ви вже будете готові, ви будете випити свою чашу, свою чашу страждань. Сьогодні нам, можливо, хочеться побувати на Єлісейських полях, біля Ейфелевої вежі, полюбуватися її красотами. Говорять, що часто її включають жовто-блакитними кольорами, вона світиться вночі кольором українського прапору. Можливо, нам би дуже хотілося б там зараз побути і полюбуватися нею. Але Слово Боже веде нас на Голгофу. Невеликий холм. Скільки в світі великих гір, різної висоти, різної значимості. Ми знаємо, що сама висока гора Еверест, майже під 9 тисяч кілометрів. Вона сягає в цій красоті. І для багатьох є, знаєте, мрією зійти на неї, досягнути, покорити її. Але все наше життя Господь веде нас до Голгофи, до такого місця, яке є незначним. Євреї не любили туди ходити. Там страчували злочинців. Це було місце страти. Часто ми з вами любимо співати, може, співаємо «В Христа люблю стоять». Я не знаю, чи змогли б ми стояти там і бачачи Ісуса Христа розп'ятого.
Пророк Ісая в 46-му, 52 розділі, в 4, 14 вірші пише такі слова. Ісая 52, 14. «Як багато хто ним дивувалися, такий то був він змінений образ його, що й не був людиною, і вигляд його, що й не був сином людським». В синодальному перекладі сказано, що він був обезображен, падше всякого чоловіка. Це те місце, до якого веде нас Христос. Він показує свої страждання. І в цьому ж таки Євангелії, Євангелії від Марка в 10 розділі, в 45 вірші він розкриває, чому він це робить. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Коли я читаю ці вірші, я бачу глибину, глибину служіння, наскільки Христос прийшов. Він прийшов для нас, послужити нам. Учні вважали і думали, що Він прийшов зараз як цар, і вони будуть як служити йому як царю, і вони сядуть поруч з царем і їм будуть прислуговувати. Христос в цей світ прийшов по-іншому. Він прийшов, щоб послужити. І коли перечитуєш ці слова, які Ісус наперед говорить про свій хрест, совокупність всіх своїх страждань, ти розумієш, якого великого Бога ми маємо, який наперед говорить те, що ще не сталося. І про невиконане говорить як про виконане, як звершене. І дивіться, наскільки спокійно він говорить про це. Він сприйняв уже це. Він уже покорився з цією волею. Він готовий її виконувати. І він каже, ось ми йдемо. Ось ми з вами йдемо в Єрусалим. Єрусалим – місце коронування царів. Єрусалим – місто, де знаходився храм Божий. І здається, там дійсно повинен сісти цар. І він сяде там. Але учні хочуть, щоб це відбулося зараз. І вони не розуміють, що Христу потрібно було пройти через цей хрест. Голгофа – це саме важливе місце, до якого веде нас Слово Боже. До цих страждань, до цієї перемоги. Для євреїв того часу Голгофа була це місце, позору. І вони навіть не могли слухати звістку про Ісуса Христа. Тому апостол Павло в своєму посланні до Коринтян в першому розділі, 18 віршу пише так, що бо Боже Слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. В чому ця сила Божа? В тому, що Бог може зло обернути на добро. Згадайте Йосипа, якому було також заподіяно стільки зла, проданий рабству, служить чужовірцю, попадає в темницю, страждає, але Бог повертає це зло в добро і виводить його в другого після фараона. Високо піднімає його, наскільки великий Господь. Так само і оце це сила, сила Божа. Більшість євреїв, вони не хотіли бути біля Христа. Для них звістка про Христа – це місто страти. Дійсно, це була глупота. Як? Через такі страждання, як? Через такі муки, через смерть може явитися сила Божа в перемозі. І Слово Боже говорить нам про це, що Він сам наші гріхи і наші беззаконня підніс тілом своїм на хрест. Це є сила Божа. Ми ніколи не могли б зняти з себе, скинути цих одеж гріха. Ми народилися в гріхах. Ми народилися від грішних батьків. Ми живемо в грішному світі. У нас грішна природа, грішне єстество. Як поміняти все це? Христос прийшов взяти. Ми в ворожнечі з Богом знаходимося. І Христос прийшов, щоб примирити нас, дати мир, освятити, очистити, назвати домашніми. І сьогодні, коли ми збираємося разом для звершення цієї великої заповіді, ми нагадуємо собі той хрест, через який пройшов Христос. Ті страждання, де Він пише, що й первосвященникам буде видано, і книжникам, Син людський, і засудять на смерть Його, і поганам Його видадуть, і насміхатися будуть, і будуть плювати на Нього, і будуть Його бичувати, і вб'ють.
Здається, кінець. І, до речі, учні, коли все це слухали, вони були в страху. Вони не розуміли Ісуса. Їм було важко зрозуміти це. Але в кінці є світло в кінці цього тунелю. І третього дня воскресне. Христос наперед все сказав. Сьогодні ми зібралися разом з вами для того, щоб проголосити Його смерть, розповісти людям про Його страждання, які Він взяв, хресні страждання, які Він взяв заради нас. Сьогодні, знаєте, нам важко страждати. Я згадую молитву брата, який говорить про те, що коли він молився, він сказав: Боже, поможи мені стати землею, по якій люди будуть йти до Тебе. Боже, поможи мені стати землею, по якій люди будуть йти до Тебе. Нам важко, коли нам наступають навіть на палець нашої ноги. Нам важко, коли на нас дивляться навіть, знаєте, зверхньо на нас дивляться, зневажливо. І в нас це вже ставить дискомфорт. Христос зійшов до самого дня. До самого дна. Він каже, я прийшов на те, щоб не те, щоб мені служили, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Як важливо, Він став оцією дверми. Він став страждальцем. Він взяв на себе наші гріхи. Господи, поможи нам стати тим прахом, через який люди будуть йти до Тебе. Як навчитися цьому? Смирятися перед Богом, довіряти Йому. Він дійсно понизився, був понижений нижче всякої людини, для того, щоб ми могли піднятися в славі. І сьогодні цей хліб і вино, вони показують, що Він пройшов уже через ці страждання. Він звершив це для нас, але Він тепер ще прийде і в славі, дійсно вже як цар за своїми. Ті, хто повірили, ті, хто прийняли Його, ті, хто полюбили Його прихід. І сьогодні Слово Боже ще воно шириться і закликає багатьох прийняти таке велике служіння, хрест Господній. Це совокупність всіх страждань за нас. Він прийшов. І в цьому слава Його імені.